Rohdea japonica – це чудова вічнозелена трав'яниста багаторична рослина роду Rohdea, також відома як японська лілія або священна лілія. Її темно-зелене листя зростанні на лісових підстилках у Кореї, Японії та Китаю, повільно розширюючись пагорбами та гірськими схилами. Ця рідкісна, тропічна на вигляд східна рослина є однією з найбільш цінних багаторичок у Японії. Вона походити як з Японії, так і з Китаю, де природно зустрічається у вологих лісах та на трав'янистих схилах. Ця рослина може стати чудовим доповненням до ваших декоративних ландшафтів і як ґрунтопокривна рослина. Огляд росліні. Тип рослини – трав'яниста багаторична. Родина – Asparagaceae. Рід – Rohdea. Вид – Rohdea japonica. Природний ареал – Китай і Японія. Освіта – суха тінь. Висота – п'ятнадцять-шістдесят сантиметрів. Полив – помірний. Шкідники та хвороби – антракноз, бура плямистість, немає відомих шкідників. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – шість-десять. Що таке Rohdea japonica? Rohdea japonica широко відома як японська лілія, японська священна лілія або просто священна лілія. Це рідкісна і красива рослина, яка може стати гарним вічнозеленим доповненням до ваших тіньових садів і виглядає так само привабливо стягування. Вона ідеально підходить для лісових ділянок, може використовуватись як ґрунтопокривна рослина або для обрамлення доріжок. Природний ареал. Ця рослина походить з Китаю, Кореї та Японії. Тут вона живе у тропічних лісових підстилках і розширюється завдяки кореневищам. Ця вічнозелена багаторична рослина процвітає у затінених лісах і на лісових підстилках, природно зростанні під деревами у вологих, багатих гумусом ґрунтах. Її природні регіони мають помірний клімат із чітко вираженими сезонними змінами, до яких Rohdea japonica добре пристосована, особливо до холодних зим. Вона має довгу історію в японських садах, де її часто вирощують заради декоративного листя та невибагливості. Rohdea japonica культивується в Японії щонайменше п'ятсот років і, ймовірно, стільці ж у Китаю. Вона вважається рослиною, що приносить удачу, тому її часто використовують як подарунок на новосілля, дні народження та весільні свята. Характеристика.
Священна лілія виглядає гарно протягом усього року, особливо в тіньовому саду. Розетки видовжені, з широкими, товстими та дугоподібними темно-зеленими листками. Дрібні квіти мають білозелений або жовтий відтінок. Восени та стягування смороду перетворюються на яскраво-червоні привабливі ягоди. Ці ягоди зберігаються протягом усієї зими біля основи рослини. Грона червоних ягід утворюються серед кластерів темно-зелених листків після того, як дрібні білозелені квіти відцвіли. Саме з цих ягід і кореневищ священна лілія розмножується і розширюється по садовій ділянці. Ця багата рослина зростання купками густої зелені і особливо добре відчувається у тіністому саду, якщо ґрунт добрий. Вона повільно зростання, але може бути поділена, осколки купи можуть стати великими. Сорти. Ця рослина доступна у багатьох сортах. Ось деякі з найпоширеніших. Rohdea japonica, Чериманбоа – це незвичний сорт японської лілії з шорсткими та хвилястими темно-зеленими листками, схожими на пластик, з вузькими кремово-білими краями. Рослина досягає близько тридцяти сантиметрів у висоту і має розмах майже п'ятдесят сантиметрів. Rohdea japonica, херби – цей сорт має широкі розетки, що складаються з темно-зелених листків, які розтягуються назви і облямовані вузькою білою смугою від кінчика листа до основи. Rohdea japonica, м'яку ноухана – цей сорт зростання порівняно швидше і може швидко створювати купи завишки близько п'ятдесяти сантиметрів і шириною п'яти сантиметрів. Листя має неправильний зелений і кремовий плямистий візерунок, який частіше видно від центру листа до кінчика. Rohdea japonica, Шайроу Боутен – цей сорт складається з довгих дугоподібних і загострених, товстих зелених листків, сильно облямованих великими білими плямами. Вони чудово виглядають у невеликих лісових кам'яних садах і навіть у контейнерах. Посадка. Щоб посадити Rohdea japonica, почніть з вибору добре дренованого місця з частковою або повною тінню, оскільки вона найкраще зростання в умовах слабкого освітлення, подібних до її природних лісових середовищ. Підготуйте ґрунт, збагачуючи його організацією, наприклад, компостом, щоб забезпечити достатню вологість і водопроникність. Посадіть шкірну Rohdea japonica з достатньою кількістю простору навколо, щоб дозволити її широким, дугоподібним листкам розповсюджуватися, зазвичай на відстані двадцять п'ять — сорок п'ять сантиметрів одна від одної. Викопайте яму, трохи більше за кореневий ком рослини, помістіть рослину на ту саму глибину, що й у контейнері, і засипте ґрунтом.
Добре полийте, щоб ґрунт осів навколо коренів. Rohdea japonica стійка до посухи після вкорінення, але буде користуватися від регулярного поливу під час посушливих періодів, особливо на ранніх стадіях росту. Додавання шару мульчі навколо рослини допомагає зберегти вологові і підтримувати температуру ґрунту. Як вирощувати? Японська священна лілія витривала рослина, тому її неважко вирощувати. Ось деякі конкретні вимоги до догляду за цією рослиною. Освітлення. Це переважно тіньолюбна рослина, яка полюбляє часткову або повну тінь. Вона не повинна отримувати після обіднє сонце, інше листя згорятиме і відмиратиме. Вона природно зростання під лісовим пологом, тому віддає перевагу частковій або повній тіні і добре відчувається у розсійному або фільтрованому сонячному світлі. Невелика кількість непрямого або ранкового світла допомагає їй рости більш активно і підтримувати здорове, блискуче листя. Ця пристосованість до слабкого освітлення робить Rohdea japonica популярним вибором для затінених садових ділянок і приміщень з обмеженим природним освітленням. Полив. Ця рослина стійка до посухи, тому має середні потреби у воді. Влітку її потрібно регулярно поливати, щоб ґрунт залишався вологим. Намагайтесь не переливати, оскільки це може пошкодити коріння. Восени та стягування можна зменшити частоту поливу, оскільки рослина, ймовірно, буде в стані спокою. Незважаючи на стійкість до посухи, у літні місяці з невеликою кількістю опадів варто поливати. Водночас дозволяйте верхнім кільком сантиметрам ґрунту висихати перед наступним поливом. Ґрунтете. Rohdea japonica віддає перевагу добре дренованим ґрунтам із багатим, суглинним або мулістим складом. Глинистий суглинок також підходить, якщо він добре дренований. Ідеальний діапазон пі ейч п'ять, сім, вісім. Переконайтеся, що ваш ґрунт не містить занадто багато матеріалів, що затримують волога. Цей ґрунтопокривній рослині час від часу потрібен сухий ґрунт. Фактично, сухий ґрунт є однією з найважливіших особливостей догляду за цією тропічною рослиною, яка відрізняє її від інших подібних. Температура. Хоч і коріння вашої лілії залишатиметься неушкодженим у холоднішому кліматі, листя, як правило, відмирає в таких умовах. Якщо рослина посаджена в затінених місцях, спека не є проблемою. Вона ідеально підходить для спекотних тропічних регіонів. Вона добре зростання у зонах морозостійкості шість десять. Добрива.
Можна підживити молоді рослини на початку вегетаційного періоду збалансованим повільно діючим добривом. Після вкорінення вона може добре рости і без добрив, і достатньо щорічного поверхневого удобрення. Рослини в контейнерах можна обробити так само. Догляд. Посадіть у ґрунт або в контейнер. Пересадьте маленькі рослини з розсадника у добре дренований ґрунт. Ви можете просто посадити її і дозволити їй бути ґрунтопокривною рослиною. Якщо ви вирощуєте її в горщику, варто пересадити її після того, як вона подвоїться у розмірі. Це може відбуватися раз на рік. Пересадіть її в контейнер на один розмір більший за попередній. У цей час ви можете поділити рослину на інші горщики або ділянки вашого саду. Обрізка темно-зеленого листя буде переважно декоративною, оскільки рослина повільно зростання. Якщо ви помітите будь-яке коричнево-жовте, вияне листя, ви можете видалити його з основи. Ви також можете бачити червоні ягоди або незначні квіти на рослині, якщо не хочете, щоб смороду падали в ґрунт і проростали. Розмноження. Рослину можна розмножувати поділом або насінням, яке утворюється з червоних ягід. Посійте насіння в теплиці, як тільки вони дозріють. Коли вони стануть достатньо великими, потрібно пересадити сходи в окремі горщики і вирощувати їх у теплиці першу зиму. Потім їх можна висаджити на постійне місце пізніше навесні або на початку літа. Під час поділу рослини розпушіть ґрунт і знайдіть точки росту на.